Ми не маємо права мовчати. Ми не маємо права забувати, що понад сімдесят тисяч українців знаходиться в російському полоні або вважаються зниклими безвісти. Їх тортурують щодня, щогодини, щохвилини. Навіть зараз, як ми тут стоїмо, росіяни знущаються над ними. Ми не маємо права мовчати. Ми не маємо права зробити так, щоб це стало буденністю для світу. Саме тому ми тут. Саме тому ми нагадуємо, що росіяни нас вбивають, знищують просто за те, що ми українці. І ми будемо нагадувати світові правду. Ми будемо показувати справжнє обличчя росіян. сімдесят тисяч – це наші батьки, діти, брати, сестри, всі, кого ми знаємо і любимо. Ми не можемо мовчати, бо кожне серце, яке б'ється за них, додає їм сили.
Доки в російському полоні будуть знаходитись українці і українки, доти ми, як Euromaidan Варшава, будемо їх голосом, будемо виходити на акції і будемо вимагати від політиків усього світу більше тиску на Росію, І вимагати від Росії негайного обміну всіх на всіх. Ми впевнені, що наші акції чують, ми впевнені, що наші акції бачать, і ми впевнені, що наші акції мають вплив. Я вірю в те, що всі українські полонені повернуться додому, а всі військові злочинці будуть покарані.
Дякуємо кожному і кожній, хто не мовчить і продовжує боротися за наших людей. Наш голос важливий, це додає їм сили. Росія буде змушена надати імена всіх. Ми змусимо їх до цього. Дякуємо всім.